З вами Смугастий Джміль, і ми починаємо. Привіт, Реддіт. Я пишу це з нового акаунту і через VPN, тому що я налякана. Я ніколи не думала, що моє життя перетвориться на погану драму з серіалу на Netflix, але ось я тут. Мені просто потрібно вилити душу, інакше я вибухну. Мене звати Амелія, мені 32 роки. До минулого вівторка я вважала, що у мене щасливий шлюб. Мій чоловік, Джейк, 34 роки, успішний юрист у великій фірмі в Чикаго, який зараз активно будує політичну кар'єру і збирається балотуватися до міської ради. Ми були разом з коледжу в Огайо. 8 років разом, 7 у шлюбі. Наша історія починалася як класична боротьба за мрію. Ми обоє були студентами, але в Джейка закінчилися гроші на навчання після першого курсу юридичного. Його батьки збанкрутували, і він був готовий кинути все. Я не могла цього дозволити. Я вірила в його геніальність. Я вірила в його очі, які горіли, коли він говорив про справедливість і закон. Тому я прийняла рішення. Я кинула своє навчання на факультеті бізнес-адміністрування і пішла працювати. Наступні 3 роки були пеклом. Я працювала офіціанткою в дайнері з 6 ранку до 3 дня, а потім бігла на зміну на рецепцію в готель, де працювала до півночі. Ми жили в напівпідвальній квартирі, їли локшину швидкого приготування, щоб зекономити кожен цент на його підручники та оплату семестрів. Я пам'ятаю вечори, коли я приходила додому, не відчуваючи ніг, а Джейк брав мої руки, цілував кожен палець і казав: «Люба, ти моя скеля. Це все тимчасово. Коли я стану партнером, ти звільнишся, і ми відкриємо ту кондитерську, про яку ти мрієш. Я покладу світ до твоїх ніг». Я жила цією обіцянкою. Він закінчив навчання з відзнакою, здав іспит, bar exam з першого разу. Кар'єра пішла вгору. Ми переїхали в кращу квартиру, але моя черга так і не настала. Спочатку треба було віддати борги. Потім купити статусний автомобіль для зустрічей з клієнтами. Потім кампанія вимагає інвестицій. Я продовжувала працювати, тепер уже в пекарні, бо це хоча б наближало мене до мрії. Я стала ідеальною політичною дружиною вдома, готувала вечері для його спонсорів, прасувала сорочки, вислуховувала промови. Але Джейк змінився. Влада і гроші змінили його хімію. Його почали дратувати речі, які він колись любив. «Амеліє, чому ти пахнеш ваніллю? Це дешевий запах», – казав він, морщачись. «Ти не можеш піти на цей прийом у сукні з Мейсіс, там будуть серйозні люди».
Він почав соромитися мене. На заходах він представляв мене просто як Амелію, ніколи не згадуючи, чим я займаюся. Коли хтось питав, він переводив тему. Минулого вівторка я повернулася з роботи раніше. Джейк був удома. Він сидів у кріслі в ідеальному костюмі і пив віскі. На столі лежала товста папка. «Сядь, Амелія», – сказав він тоном, яким говорять із неприємним клієнтом. «Я подаю на розлучення». Земля пішла з-під ніг. Я почала плакати, питати чому, згадувати наші роки. Він дивився на мене холодними, порожніми очима. «Припини істерику. Справа не у почуттях, справа в стратегії. Я йду на вибори, мої амбіції виросли. Мені потрібна жінка, яка є активом, а не пасивом. Партнерка зі зв'язками, з родиною, з грошима. А ти? Ти просто печеш булки. Твоя звичайна робота ганьбить моє майбутнє. Виборці бачать тебе і думають, що я невдаха, який не може забезпечити дружину». Потім він відкрив папку. «Я підготував угоду. Квартира орендована на мене. Ти маєш з'їхати за 48 годин. У нас немає спільного майна, крім боргів, але я щедрий. Я дам тобі чек на 20 тисяч доларів. Цього вистачить, щоб зняти кімнату і почати спочатку». 20 тисяч, прошепотіла я. Я вклала в тебе сотні тисяч. Я працювала на знос. «У тебе немає доказів. Це були добровільні сімейні витрати», – відрізав він. «Але є умова. Ти береш гроші і підписуєш це». Він посунув мені документ. Це була жорстка угода про нерозголошення, NDA. Ти ніколи, нікому, ні за яких обставин не розповідаєш про наше особисте життя, про мої фінансові справи, про цю розмову. Якщо ти відкриєш рота і це зашкодить моїй репутації, я тебе знищу. У моїй фірмі 50 юристів акул. Я затягаю тебе по судах так, що твої онуки будуть виплачувати мені компенсацію. Я була розбита, в істериці і налякана. Я не знаю законів, я повірила йому, я підписала. Я зібрала речі в стару валізу, взяла чек і поїхала в дешевий мотель на околиці. А сьогодні вранці я побачила в Інстаграм фото Джейк на благодійному ланчі, і поруч із ним Ізабелла, донька найбільшого забудовника в штаті. Вона тримала його під руку так, ніби вона хазяйка. Підпис: «Нові починання з правильними людьми». Вони були разом ще до розлучення, я впевнена. Я сиджу в брудному номері, їм дешеву піцу і не знаю, як жити далі. Я почуваюся сміттям.
Оновлення перше. Привіт, друзі. Вибачте, що зникла на півроку. Мені потрібно було зібрати себе по шматках. Ваші коментарі під першим постом врятували мене від дуже темних думок. Дякую кожному, хто написав, що NDA, підписане під тиском, можна оскаржити. Я поки що не чіпаю це, бо не маю грошей на адвокатів, але це дало мені надію. Перші 3 місяці були найважчими. Гроші Джейка танули швидко, депозит за квартиру, старі борги. Я зняла крихітну студію в районі, де вночі краще не ходити самій. Я влаштувалася в невелику крафтову пекарню «Солодкий куточок» The Sweet Corner. Власниця Сара, неймовірна жінка років 60 з татуюваннями і добрим серцем. Коли я розповіла їй свою історію, вона просто налила мені кави і сказала: «Мила, найкраща помста – це успіх. А поки що йди місити тісто, це заспокоює нерви». Я працювала як проклята, але щось у мені змінилося. Раніше я любила робити милі тістечка з рожевими квітами. Тепер мене від них нудило. Мій біль вимагав виходу. Я почала залишатися в пекарні вночі, Сара дозволила, і експериментувати. Я почала працювати з ізомальтом, цукрозамінник, з якого можна робити прозорі структури, схожі на скло. Я робила торти, які виглядали як уламки бетону, крізь які пробиваються золоті жили. Я робила десерти у формі розбитого серця, яке кровоточить вишневим кулі. Це було похмуро, агресивно, але красиво. Я створила акаунт в Інстаграм під назвою Urban Sugar Art – міське цукрове мистецтво, не показуючи свого обличчя. Просто мої руки і мої роботи. На четвертий місяць сталося щось дивне. Один відомий фудблогер з Чикаго репостнув мій торт «Бетонна троянда». За ніч на мене підписалося 10 тисяч людей. Посипалися замовлення. Не на дні народження дітей, ні. Мене почали замовляти на відкриття виставок, на презентації модних брендів, на корпоративи архітектурних бюро. Людям набридли традиційні торти, їм хотілося драми. Тим часом новини про Джейка доходили до мене, хоч я і заблокувала його всюди. Він офіційно оголосив про заручини з Ізабелою. Їх називають «золотою парою Чикаго». Він лідирує в опитуваннях до міської ради. Його гасло – чесність, родина, майбутнє. Кожного разу, коли я це бачу, мене хочеться кричати. Він використовує гроші батька Ізабели, щоб купити собі місце у владі. Але я тримаюся. Сара підвищила мене до шеф-кондитера. Я почала відкладати гроші. Я більше не плачу ночами. Я перетворюю свої сльози на карамель.
Оновлення друге. 2 місяці тому, завдяки популярності мого блогу, я отримала листа. Справжнього, паперового, на дорогому бланку. Лист був від Маркуса Вейна. Якщо ви з Чикаго, ви знаєте це ім'я. Він власник Cityscape Events, агенції, яка робить найдорожчі вечірки в місті. Met Gala місцевого розливу – це його рук справа. Він запросив мене на зустріч. Я думала, це помилка. Я прийшла в його офіс у хмарочосі, у джинсах із залишками борошна на черевиках. Маркус виявився не таким, як я уявляла. Йому близько 40, він носить кеди з костюмом, і в нього дуже сумні, але розумні очі. Він сказав: «Амеліє, я бачив твої роботи. У них є злість і є структура. Це не кондитерка, це архітектура. Мені це потрібно». Він розповів мені про майбутній проект – щорічний благодійний гала-вечір Heart of the City – Серце міста. Це найважливіша подія року для еліти. Квиток коштує 5 тисяч доларів. Всі гроші йдуть на розвиток міста. Маркус запропонував мені створити центральну інсталяцію вечора. «Я не хочу квіточок, Амеліє. Я хочу п'ять скульптур, які розкажуть історію нашого міста, від іржі заводів до скла хмарочосів, висотою в 2 метри кожна, їстівні. Ти впораєшся?» Я погодилася. Це був шанс усього життя. Маркус дав мені чек на матеріали, який перевищував мою річну зарплату. Останні 2 місяці я живу в орендованій студії кухні. Ми з Маркусом проводимо багато часу разом, обговорюючи ескізи. Він дивовижний. Він ставиться до мене з повагою, якої я не бачила від Джейка роками. Ми стали друзями. Одного вечора за піцею я розповіла йому правду про своє минуле, не називаючи прізвища Джейка через NDA. Він слухав мовчки, а потім сказав: «Той чоловік – ідіот. Він проміняв діамант на стрази». Але ось головна проблема. Вчора Маркус надіслав мені список VIP-гостей, щоб я врахувала можливі алергії. Під номером 1 у списку почесних промовців – Джейк Паркер. Під номером 2 – його наречена Ізабелла, її батько – головний спонсор вечора. Джейк буде там. Він буде стояти на сцені. І він побачить мою роботу. А потім побачить мене, коли Маркус викличе авторів на сцену. У мене панічна атака. Я боюся його. Я боюся, що він побачить мене і спробує знищити, використавши NDA. Я боюся, що я розплачуся перед усіма. Маркус помітив мій стан і спитав, у чому справа. Я сказала, що просто нервую через масштаб. Я не можу сказати йому, що головний гість – це мій колишній аб'юзер. Що мені робити? Відмовитися? Але це кінець моєї кар'єри. Піти і ризикнути? Оновлення третє.
Дякую, що переконали мене не відмовлятися. Ви були праві. Але ситуація змінилася кардинально. Це вже не мелодрама, це кримінальний трилер. 3 тижні тому, пізно ввечері, мені в LinkedIn написав чоловік. Ім'я здалося знайомим – Бен Картер. Я згадала, Бен був найкращим другом Джейка в коледжі. Він був свідком на нашому весіллі. Він керував першою компанією Джейка. А потім, близько року тому, він зник. Джейк казав мені, що Бен спився і вкрав гроші з каси, тому вони розірвали стосунки. Повідомлення було коротким. «Амеліє, не видаляй це. Я знаю, що Джейк буде на вечорі Cityscape, і я знаю, що ти там працюєш. Бачив твоє ім'я в прес-релізі. Нам треба зустрітися. Йдеться не про минуле, йдеться про в'язницю. Для нього». Я зустрілася з ним. Ми сиділи в брудному дайнері за містом, Бен постійно озирався. Він виглядав жахливо, схудлий, нервовий. Він розповів правду. Історія про те, що він вкрав гроші – брехня. Насправді Бен знайшов докази того, що Джейк і батько Ізабелли використовують благодійний фонд Initiative for Youth, який нібито будує майданчики для дітей, для відмивання грошей. Схема така. Корпорації жертвують мільйони у фонд, фонд наймає підставні будівельні фірми, належать батькові Ізабелли, за завищеними цінами. Гроші виводяться в офшори, частина повертається готівкою на фінансування кампанії Джейка, купівля голосів, чорний піар, хабарі. «Коли я відмовився підписувати ліві звіти, Джейк пригрозив повісити все на мене», – сказав Бен. «Він підробив мій підпис. Мені довелося зникнути, щоб зібрати оригінали документів». Але найголовніше, Бен уже півроку працює інформатором ФБР. У федералів є все. Записи дзвінків, банківські транзакції. «Вони готові його брати», – сказав Бен. «Але адвокати батька Ізабели мають зв'язки в місцевій прокуратурі. Вони намагаються зам'яти справу або випустити їх під заставу до виборів. Агенти ФБР хочуть зробити це гучно, публічно, щоб у них не було шансу відкрутитися». Гала-вечір «Серце міста» – ідеальне місце, пряма трансляція, сотні журналістів, вся еліта. Бен попросив мене про допомогу. Йому потрібно було знати точний розклад вечора, входи і виходи, де буде стояти охорона батька Ізабели. Я вирішила ризикнути всім. Я розповіла Маркусу правду. Все. Про Джейка, про NDA, про Бена, про ФБР. Я думала, Маркус звільнить мене, щоб не псувати захід. Він мовчав хвилину, а потім його обличчя стало жорстким.
Цей фонд – ініціатива для молоді. Вони обіцяли побудувати парк у районі, де я виріс, і не побудували нічого. Гроші зникли. Амелія, якщо це правда, ми знищимо цього виродка. Маркус використав свої зв'язки. Він організував зустріч Бена з журналістом-розслідувачем з The Washington Post. План такий: ФБР проведе затримання прямо на заході. Але щоб це не виглядало як політичне переслідування, за 5 хвилин до арешту The Washington Post опублікує величезне розслідування з усіма документами. Ми домовилися, що це станеться рівно о 20-й годині, коли Джейк буде на сцені виголошувати промову про прозорість. Я тремчу, поки це пишу. До вечора залишився тиждень. Я доробляю свою інсталяцію. Я назвала її House of Cards – картковий будинок. Це буде вежа з тонкого цукрового скла, яка виглядає міцною, але насправді тримається на одній хиткій точці. Якщо Джейк дізнається, що я причетна, мені кінець. Якщо план спрацює, це буде кінець йому. Фінальне оновлення. Я пишу це, сидячи на дивані в квартирі Маркуса, і не можу повірити, що все закінчилося. Вчорашній вечір увійде в історію цього міста. О 18-й годині початок прийому. Готель «Хілтон» сяяв. Моя інсталяція стояла в центрі бальної зали на спеціальному подіумі з підсвіткою. Вона виглядала магічно: 5 метрів цукру і шоколаду, які світилися зсередини. Маркус був поруч зі мною весь час. Я була одягнена в чорну сукню в підлогу, яку він допоміг вибрати. Я відчувала себе воїном у броні. О 18:45 прибули Джейк та Ізабелла, спалахи камер. Вони виглядали як королі життя. Джейк в італійському смокінгу, Ізабелла в діамантах. Вони йшли залом, тиснули руки, і тут вони дійшли до центру, до моєї інсталяції. Я стояла поруч. Джейк підвів очі, посміхаючись, готовий похвалити кейтеринг. І побачив мене. Його посмішка сповзла, як маска з воску. Він завмер. Він кліпнув очима, не вірячи. Він залишив Ізабелу з гостями і підійшов до мене впритул. «Що ти тут робиш?» – просичав він. Від нього тхнуло дорогим віскі і страхом. «Ти що, офіціантка? Забирайся звідси негайно. Якщо ти відкриєш рота». «Я не офіціантка, Джейку», – голосно сказала я. Маркус став поруч, поклавши руку мені на талію. «Я автор цієї інсталяції, і я тут на запрошення організаторів. Насолоджуйся вечором, він буде незабутнім». Він хотів щось відповісти, але підійшли фотографи, і йому довелося натягнути фальшиву посмішку і відійти. Я бачила, як він нервово шепотів щось охороні. О 19:55 ведучий оголосив: А зараз слово надається надії надії надятія Насмедіол Редіату до міської ради Джейку Паркеру. Зал вибухнув оплесками. Джейк вийшов на сцену. Він почав говорити. Його голос був впевненим, гіпнотичним. Він говорив про дітей, про чесність, про те, як важливо будувати майбутнє на міцному фундаменті. О 19:59 Маркус стиснув мою руку. Я подивилася на годинник. 20-та година. Це було схоже на хвилю цунамі. Спочатку запілікали телефони у журналістів у прес-ложі, потім у гостей за столами. Один, 10, сотня звуків сповіщень одночасно. Всі почали діставати телефони. На екранах світився пуш сповіщення від усіх великих новинних агенцій. Breaking. Кандидат Джейк Паркер та фонд «Ініціатива» звинувачуються у крадіжці 15 мільйонів доларів. Розслідування Вашингтон Пост та ФБР. Шум у залі змінився. Оплески змінилися на шокований шепіт, а потім на голоси обурення. Джейк на сцені замовк. Він бачив, як люди тикають у нього телефонами. Що відбувається? Це якась помилка, пробурмотів він у мікрофон. 20:02. Двері бальної зали відчинилися з гуркотом. Увійшли не офіціанти з десертом. Це була група з 15 агентів ФБР у бронежилетах поверх сорочок. Джейк Паркер, Роберт Стівенс, батько Ізабели. Залишайтеся на місцях. ФБР. Це було як у кіно, тільки краще. Журналісти, які знали про ембарго, кинулися до сцени. Камери знімали кожен рух. Ізабела почала кричати, коли на її батька наділи наручники прямо за столом. Джейк спробував піти за лаштунки, але агент перехопив його на сходах сцени. Вони зачитали йому права прямо в мікрофон, який він забув вимкнути. Весь зал чув. Ви маєте право мовчати. Коли його вели через центральний прохід, він виглядав маленьким і жалюгідним. Його ідеальний світ розсипався. І в цей момент він знову побачив мене. Я стояла біля своєї цукрової вежі. Я не посміхалася, я не знімала на телефон. Я просто дивилася йому в очі. Він зрозумів. Я побачила це в його погляді. Він зрозумів, що це кінець. Сьогодні вранці Джейку пред'явлено 24 звинувачення: шахрайство, відмивання грошей, змова, порушення виборчого законодавства. Застави не буде, ризик втечі. Бен Картер дав прес-конференцію, він герой. Мій адвокат, якого найняв Маркус, вже подав клопотання про анулювання NDA. Оскільки угода використовувалася для приховування злочинної діяльності, Джейк платив мені грошима, вкраденими з фонду, вона не має юридичної сили. Більше того, я можу подати на нього позов за шахрайство. Але мені байдуже на гроші Джейка.
Мій телефон розривається. Vogue хоче статтю про кондитера, яка допомогла викрити корупцію. Маркус вчора ввечері, коли ми приїхали до нього, сказав: «Ти найсміливіша жінка, яку я знаю. І, до речі, твоя інсталяція була геніальною». А потім він мене поцілував. Джейк казав, що моя робота ганьбить його майбутнє. Що ж, він мав рацію. Моя робота і моя сміливість дійсно поставила хрест на його майбутньому. І знаєте що? Від мене сьогодні пахне ваніллю і перемогою. Дякую, Reddit. Ви були моєю першою підтримкою. Справедливість існує. Напишіть у коментарях, чи сподобалася вам ця історія. Друзі, а чому ви не підписуєтеся на канал, якщо додивилися це відео до кінця? Адже воно вам точно сподобалося. Натискайте кнопку «Підписатися» та ставте лайки прямо зараз. А тим, хто хоче допомогти розвитку каналу, можете донатити по 1, 2, 3, 5 гривень. Вам це не буде бити по кишені, а мені дуже сильно допоможе в розвитку каналу. Ще раз дякую вам усім. А з вами був Смугастий Джміль.